Ти чуєш, брате, цю дзвенячу тишу? Ти бачиш ці димуючі стволи? Завжди на максимум, не менше і не більше. Ми витримали, ми таки змогли.
Стріляти до останнього патрону, боротися, поки вистачає сил. Десантно-штурмові війська України за майже дев'ять років війни з російським агресором стали однією з найбільш мобільних і боєздатних сил нашого війська. А родом ці воїни, зокрема, із Житомирщини.
Саме Житомирщина є однією з головних твердинь українських десантників, які щодня наганяють страх на ворога та бережуть мир і спокій нашої держави. Ви стали живими героями, прикладом мужності та звитяги, про яку будуть згадувати ще сотні років наші нащадки. Усі знають, що за успіхами Збройних сил стоїть щоденна праця і мужність тисячі тисяч бійців, адже стріляє зброя, а перемагають люди. Вашими подвигами захоплюються у всьому світі.
Десантники довели свою майстерність в боях за Україну, героїчна оборона Луганського та Донецького аеропортів, розгром рашистів у Гостомелі та звільнення Київщини, участь в операції із деокупації Ізюму, Балаклеї і Лиману, оборона Мар'їнки, Авдіївки і Красногорівки, наступальні та штурмові дії на півдні і багато інших подвигів славної крилатої піхоти назавжди залишаться у пам'яті вдячного народу України. Завдяки Д Ш В звучить впевнено – ми переможемо.
Ви десантники Збройних сил України, ви ніколи не приймете поразки, ви ніколи не спасуєте перед труднощами, ви ніколи не залишите в небезпеці бойового товариша.
І показав своє гниле нутро. Нас повели нехочені дороги. Втекти чи здатися для нас не варіант. Важкі бої, атаки, рейди, перемоги.
Ви завжди готові знищувати ворогів України в бою.
Де небезпечно, там і штурмовий десант.
Ви десантники Збройних сил України.
Ми завжди перші, наші силуети.
Завжди перші у найтяжчих точках. За жертовність та сумлінне виконання військового обов'язку двадцять дев'ять воїнів десантно-штурмових військ З С У стали героями України. На жаль, одинадцять військовослужбовців були удостоєні цієї найвищої державної нагороди посмертно, та загиблих набагато більше. Кожен з них віддав своє життя за батьківщину, родину, волю та за кожного українця.
Вічна їм слава! Сьогодні ми їх вшановуємо. Вшановуємо тих, хто не відступив, вшановуємо тих, хто не дав задню, проявив стійкість і сміливість, витримку і відвагу. Дійсно ті якості, які притаманні десантно-штурмовим військам Збройним сил України. І я хотів би цей день побажати, щоб ми ніколи не забували цих хлопців, цих дівчат, які поклали своє життя на алтарь своєї батьківщини.
Над Смолянським кладовищем у Житомирі майорить більше десятка бойових прапорів Д Ш В. Кожного з них сьогодні вшанували очільники області та міста. Кожного з них пам'ятатимуть родини, друзі та знайомі. Про кожного з них ми маємо згадувати та говорити вічно.
Бою ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун. Додавши крові до блакиті неба, Отримуємо якісний марун.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.